Ми продовжуємо перевіряти підземні переходи у нашого міста на безпечність, зручність та чистоту. Минулого разу ми були у підземці поряд з центральним ринком. Сьогодні ж завітали до підземного переходу, що знаходиться поряд із одинадцятою школою по вулиці Решетилівська. Цей перехід з'єднує дві частини жвавої вулиці поблизу шкіл, ринку та житлових будинків. Але чимало він викликає запитань у місцевих жителів. Тож давайте його оглянемо. Плитка на стінах місцями осипалась або взагалі зникла. Освітлення слабке, а за сильного дощу тут справжнє озеро. Перехід періодично підтоплюється, а ночами, за словами мешканців, він стає прихистком для безхатченків. Хоча у дві тисячі двадцять другому році тут проводили ремонт на суму майже дев'ятсот тисяч гривень. Результат довго не протримався. Заміна дверей, облицювання і навіть електромонтажні роботи – все це вже виглядає зношеним. За правилами нашої програми ми повинні опитати людей. Але не лише дізнатися про їхнє враження про цей підземний перехід, але й для того, щоб вони оцінили його від одного до п'яти балів.
Ужасный. Даже потеряла дар речи. Ужасный переход. Вонь. С- Дуже запах неприємний.
От чи могли б ви оцінити від одного до п'яти?
Ноль. <laughs> Ну, и, ну, единицы, самые минимальные.
И торговля велась, а сейчас, особенно дожди пройдут по колено воды, то свет сделают, не знаю, надолго его хватит, то опять будет темнота.
Могли б оцінку йому поставити від одного до п'яти?
Минус, единица с минусом.
Первый раз тут. Первый раз. Ну, дуже страшненький. Не знаю, один.
Далі ми вирушимо в інші підземні переходи нашої рідної Полтави. А ви залишайтеся разом з нами, діліться своїми думками та враженнями у коментарях під цим відео. Тож, до нових зустрічей!